Дитина вас розуміє, але не говорить, якщо її розвиток проходить згідно вікових норм. І дуже частою причиною в цьому є саме ви, любі батьки. Дуже часто батьки не переналаштовуються на новий етап діалогу з дитиною. Ми спілкуємося з дитиною, ми її навчаємо, розказуємо, коментуємо і так далі. Але з 2 років ваше спілкування з дитиною має бути діалогічним. Тобто ви маєте мотивувати дитину до спілкування. Ви маєте задавати дитині питання, очікуючи від неї відповідь. Адже немає потреби дорівнює немає мотивації. Навіщо мені спілкуватися, якщо мене і так всі розуміють? Я можу сказати «е» і мені дадуть те, що я хочу. Ось так думає собі дитина. Набагато правильнішим буде змотивувати мовлення дитини для виконання її потреб. Наприклад, дитина хоче пити. Ми можемо сказати замість неї: «Дай, дай!» І тільки після того даємо їй пити. Якщо ми так проробимо декілька разів, дитина почне за нами повторювати, наслідувати. Наприклад, дитина хоче машинку. Що ми робимо? Ми беремо машинку і даємо відразу дитині. Але правильніше буде зробити так. Ти хочеш машинку? Запитуємо у дитини. І показуємо їй. Скажи так, так, так. І тільки після того ми можемо дитині дати машинку. І так ми виконуємо декілька разів. Це може бути не тільки машинка, будь-який предмет і так далі. Прості правила допоможуть вашій дитині заговорити. Обов'язково потрібно мотивувати дитину і переключати задоволення потреб дитини від немовлячого шляху криком і плачем до дошкільного шляху за допомогою мовлення та жестів.